Зв'язок між видимим і невидимим світом, служіння ангелів Божих та діяльність злих духів ясно описані в Святому Письмі, бо нерозривно пов'язані вони з історією людства. Люди все менше вірять в існування злих духів, а святих ангелів, котрих посилають для служіння тим, які мають успадкувати спасіння, вважають духами померлих. Але Святе Письмо не тільки свідчить про існування як добрих, так і злих ангелів, а і наводить незаперечні докази того, що вони не є безтілесними духами померлих людей. Ангели існували ще до створення людини, коли закладалися підвалини землі, коли разом співали всі зорі поранні, тоді радісний оклик здіймали всі Божі сини. Після гріхопадіння людини ангели були послані охороняти дерево життя. До того часу ще ніхто з людей не помер. Ангели своєю природою перевершують людину. Псальмист сказав: «Ти створив чоловіка мало чим меншим від ангелів». Святе Письмо розповідає про велику чисельність ангелів, силу і славу небесних істот, про їхній зв'язок з правлінням Бога і причетність до справи викуплення. Господь міцно поставив престол свій на небі, і над усім володіє царство Його. Далі пророк говорить: «Я чув голос багатьох ангелів навколо престолу». Вони знаходяться перед царем царів. Ангели – це його потужні силою, це його слуги, це виконавці його волі, це покірні голосові слова його. Даниїл бачив тисячі тисяч та десятки тисяч тисяч небесних посланців, коли ви читаєте пророка Даниїла в 7 розділі 10 вірш. Апостол Павло говорить про них як про десятки тисяч ангелів. Євреїв 12:22. А посланці Божі немов блискавка, так змальовує пророк Єзекіїл. Яка сліпуча їхня слава, який стрімкий політ! Ангел, що з'явився біля гробу Спасителя, мав вигляд, як блискавка, і одежа його була біла, як сніг. Від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. Коли Санхериб, зарозумілий асиріянин, зневажив і ганьбив Бога, погрожуючи Ізраїлеві загибелю, то тієї ж самої ночі вийшов ангел Господній і побив в асирійському таборі 185 тисяч. Він вигубив кожного хороброго вояка, начальників і князів у війську Санхериба.
І той вернувся з соромом обличчя до краю свого. Ангели послані на служіння дітям Божим. Так, Авраамові вони принесли обітницю благословення. До воріт Содому прийшли, щоб урятувати праведного Лота від загибелі в вогні. До Іллі, коли він помирав від втоми і голоду в пустелі. До Єлисея у вигляді вогняних коней і колісниць, що оточили невелике місто, обложене ворогами. До Даниїла, коли він просив божественної мудрості при дворі язичницького царя, і коли був кинутий до лев'ячої ями. До приреченого на смерть Петра у в'язниці Ірода, до в'язнів у Филипах, до Павла і його супутників під час нічної бурі на морі, до Корнилія, щоб відкрити його розум для прийняття Євангелія, до Петра, щоби доручити йому знести вістку спасіння язичникові чужинцю. Отже, святі ангели у всі часи служили народові Божому. Кожний послідовник Христа має ангела-хоронителя. Ці небесні вартові захищають праведника від сили лукавого. І сам сатана визнав це, коли сказав: «Чи ж Йов даремно боїться Бога? Чи ж ти не огородив його і дім його, і все, що його?» З наступних слів псальмиста ми довідуємося про ті засоби, котрі використовує Бог для захисту свого народу. Ангел Господній стоїть на варті навкруги тих, що його бояться, і визволяє їх. Спаситель говорить про тих, що вірять у нього. Глядіть, щоб не погордували ні одним з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного. Ангели, що служать дітям Божим, завжди мають вільний доступ до Небесного Отця. Таким чином, діти Божі, що наражаються на спокуси й постійну злобу князя темряви, змагаються з усіма силами зла, мають запевнення у постійній охороні небесних ангелів. І вони насправді мають потребу в такій охороні. Якщо Бог дав своїм дітям обітницю милості і охорони, то це тому, що їм доведеться зустрітися з могутніми силами зла, чисельними, рішучими і невтомними. Той, хто недооцінює їхню лютість і силу, перебуває в небезпеці. Злі духи створені на початку безгрішними. Вони були за своєю природою і силою рівними святим істотам, котрі зараз є Божими посланцями. Але згрішивши, вони об'єдналися, щоб зганьбити Бога і щоб знищити людину. Підтримавши повстання сатани, вони разом з ним були вигнані з небес. І впродовж усіх наступних віків спрацювали з ним, воюючи проти божественного авторитету.
Святе Письмо розповідає нам про їхній союз і правління, про їхні різні ранги, а також про розум, хитрість і підступні наміри, які спрямовані проти миру і щастя людей. У Старому Завіті часом згадується їхнє існування і діяльність, але особливим чином ці злі духи виявили свою силу тоді, коли Христос жив на землі. Спаситель прийшов на землю, щоб здійснити план викуплення людини, а сатана вирішив відстоювати своє право на панування в світі. Йому вдалося запровадити ідолопоклонство в кожному куточку світу, крім Палестини. В цю єдину землю, яка не підкорилася остаточно впливові спокусника, прийшов Христос, щоби дати людям небесне світло. Тут дві суперницькі сили сперечалися за право на верховну владу. Ісус з любов'ю відкрив свої обійми бажаючим знайти в ньому прощення і мир. Воїнство темряви побачило, що воно не має необмеженої влади, і зрозуміло, що коли місія Христа увінчається успіхом, правлінню сатани незабаром прийде кінець. Сатана лютував, як закутий в ланцюги лев, і зухвало виявляв свою силу над людськими тілами та над їхніми душами. Новий Завіт ясно говорить про те, що нечисті духи оволодівали людьми. Такі люди страждали не тільки від фізичних хвороб. Христос добре розумів, з ким має справу. Він розпізнавав безпосередньо присутність і дію злих духів. Зцілення біснуватих з Гадаринського краю, яскравий приклад чисельності, сили і люті злих духів, а також сили і милості Христа. Нещасні біснуваті, відкинувши всяку стриманість, корчилися від болю і, шаленіючи, несамовито кричали, завдаючи собі тілесних пошкоджень та загрожуючи всім, хто наближався до них. Їхні закривавлені, спотворені тіла та затуманена свідомість були тим видовищем, яке приносило радість князеві темряви. Один з демонів, що вселився в цих нещасних, заявив: «Легіон ім'я моє, бо нас багато». У римській армії легіон налічував від 3 до 5 тисяч воїнів. Воїнство сатани також поділене на підрозділи, до яких належали ці демони. І цей легіон був не меншим. Підкоряючись наказові Ісуса, злі духи залишили свої жертви. І тепер вони мирно сиділи біля ніг Спасителя, спокійні, лагідні і в здоровому розумі.
Але демонам було дозволено увійти в гурт свиней, котрі після цього кинулися в морську глибінь. Однак для мешканців Гадаринського краю свині виявилися дорожчими, ніж благословення Христа. І божественний зцілитель був змушений піти геть. Саме на це й розраховував сатана. Склавши вину за втрату свиней на Ісуса, Він збудив у народі егоїстичні побоювання, і вони не захотіли слухати Його слів. Сатана постійно звинувачує християн у всіх втратах, всіх нещастях і стражданнях, щоби вигородити себе і своїх посібників. Однак плани Христа не були розладнані. Він дозволив злим духам знищити стадо свиней. Це був докір тим юдеям, котрі вирощували нечистих тварин задля прибутку. Якщо б Христос не стримував нечистих духів, то вони вкинули б у море не тільки свиней, а й пастухів і їх власників. Людське життя було збережене завдяки його силі та милості. Крім того, це було допущено, щоб його учні могли побачити жорстоке ставлення сатани як до людей, так і до тварин. Спаситель бажав, щоб його послідовники краще знали ворога, з яким їм доведеться зустрічатися, щоб люди, котрі жили в тій місцевості, побачили його силу, здатну розірвати кайдани сатани і звільнити його в'язнів. І хоч Ісус покинув цю місцевість, та люди, яких Він так чудово звільнив, залишилися, щоби сповіщати про милість свого благодійника. У Святому Письмі записані і інші подібні приклади. Дочка жінки Сірофінікіянки була одержима нечистим духом, якого Ісус вигнав своїм словом. Біснуватий сліпий і німий, ми читаємо в Євангелії від Матвія в 12 розділі, юнак, що мав духа, котрий часто кидав його в огонь і в воду, щоб погубити його. А біснуватий, котрий мав духа нечистого, що порушував суботній спокій у Капернаумській синагозі. Усі вони були зцілені співчутливим Спасителем. Майже у всіх випадках Ісус звертався до нечистих духів як до розумних істот, наказуючи їм вийти з людини і більше не мучити свою жертву. Коли присутні на богослужінні у Капернаумі побачили могутню силу Христа, то всіх охопив жах і говорили між собою, що це значить? Що з владою і силою він наказує нечистим духам, і вони виходять. Біснуваті, як правило, терпіли страшні муки, проте були й винятки з цього правила. Щоб володіти надприродньою силою, дехто добровільно йшов на зв'язок із сатаною.
Такі люди, звичайно, не ворогували з нечистими духами. До такої категорії належали ті, що мали духа віщування, ворожбит Симон, Єліма ворожбит та дівчина, що ходила за Павлом і Силою в Филипах. Під вплив злих духів найбільше підпадають ті, хто, незважаючи на пряме і вичерпне свідоцтво Писання, заперечують існування і діяльність диявола та його ангелів. Доки нам нічого не відомо про їхні підступи, вони мають неймовірний успіх. Чимало людей приймають їхні пропозиції, вважаючи, що діють на власний розсуд. Ось чому сатана в міру того, як ми наближаємося до кінця часу, буде діяти з величезною силою, щоби зводити і губити, поширюючи при цьому думку, ніби його взагалі не існує. У цьому й полягає тактика сатани – приховати себе, приховати свої дії. Великий ошуканець найбільше боїться, що нам стануть відомі його підступи. Щоб краще замаскувати свій справжній характер і наміри, він намагається подати себе в такому вигляді, аби викликати у людей тільки глузування і презирство. Він задоволений, коли його зображають смішною або огидною істотою, потворною, напівтвариною, напівлюдиною. Йому подобається, коли люди вважають себе розумними, ерудованими, говорять про нього в жартівливому, насмішкуватому тоні. Ось тільки сатані вдалося так майстерно замаскуватися, часто можна почути питання: невже справді може існувати така істота? Доказом його успіху є загально прийняті у релігійному світі теорії, що суперечать ясним свідоцтвам Святого Письма. Оскільки сатана може легко опанувати розумом людей, які не усвідомлюють його впливу і не усвідомлюють впливу Слова Божого, то Слово Боже містить чисельні приклади його лиховісної діяльності, відкриваючи нам таємні сили диявола і спонукаючи завжди бути готовими відбивати його напади. Звичайно, сила і злоба сатани та його воїнства могли б викликати у нас тривогу, якби ми не мали захисту і рятунку в набагато переважаючій силі нашого Спасителя. Ми старанно закриваємо двері наших осель на замки і засуви, щоб зберегти життя і майно від лихих людей. Але рідко думаємо про злих ангелів, котрі постійно шукають доступу до нашого серця і від котрих ми не можемо захиститися власними силами. Якщо б їм було дозволено, вони б затуманили наш розум, завдали б нам тілесних мук, знищили б майно і життя.
Єдина насолода для них – це нещастя і руйнування. Яким жахливим є становище тих, хто опирається божественним вимогам і піддається спокусам сатани доти, поки Бог не залишить їх в полоні оцих злих духів. Але ті, що йдуть за Христом, завжди перебувають у безпеці під Його опікою. Могутні ангели посилаються з неба для їхньої охорони, і злий ворог не може проникнути через сторожу, яку Бог поставив навколо своїх дітей. Вивчаючи цю правду про ангелів, я хочу разом із вами помолитися, щоб тільки добрі ангели від Небесного Отця були завжди поруч із нами, і щоб ні в якому разі ми не відкрили своє серце не тим ангелам. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за цю правду, яку Ти відкрив нам, що ми не одинокі в цьому світі, якщо, можливо, ми залишаємося одинокі без друзів, залишаємося, можливо, вже без батьків, які відходять на спочинок, але Ти обіцяєш нам прислугу добрих ангелів. Господи, дай нам мудрості, щоб ми завжди відчували, що вони поруч. А вони будуть завжди поруч, коли ми будемо звертатися до Тебе. Тому, наш дорогий Небесний Батьку, просимо Тебе, усіх нас поблагослови своєю батьківською охороною, своїми добрими ангелами. Збережи нас, наші сім'ї, збережи наших дітей, наших рідних і близьких. І дуже просимо, стань на захист і нашої країни. Нехай кожне серце, яке є у нашій країні, зрозуміє Твою волю, Твої бажання, Господи, прославить Тебе тут, щоби колись, коли Ти з'явишся на хмарах небесних, а це будуть тьми тьмів, ангелів, які супроводжують Тебе на цю землю, щоб ми зустрічали це все в радості. Це наша молитва і прохання. А Тобі, Господи, подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Питання ангелів, можливо, трошки складне питання, але я думаю, що, слухаючи цю передачу, ви зрозуміли, що Біблія говорить, що такі істоти існують. І вони є як слуги, які дані мешканцям планети Земля. Що для того потрібно, щоб покористуватися послугами цих добрих посланців неба? Та просто треба віддати своє серце Ісусу, а Він пошле ангелів, як посилав Даниїлові і іншим людям, які мали потребу в тому. Тож нехай благословить усіх Господь добрими ангелами. До побачення.